Дуже приємно, що е, надали нам е, таку допомогу от, і в транспортному засобі, який буде виконувати е, задачі, які покладені на Полтавський зональний відділ, це підтримання військової дисципліни та правопорядку в е, місті Полтави та Полтавської області. Хочу сказати, е, дуже дякую е, голові от, та депутатському корпусу за е, цю надану допомогу.
Я хочу сказати, що це один із е, тих, е, знову ж таки, актів, які ми проводимо практично кожен день. Ми допомагаємо. Це вже не перший автомобіль. Е, це- Не буду перечисляти, кому що ми зробили, але все-таки мені дуже приємно, що наші хлопці е, женуть ворога з нашої землі, і всі сили, які допомагають їм у цьому, ми також їх підтримуємо. Тому я хочу вам подякувати і в знак подяки ключі, технічна документація. Ну, це можна фотографувати, бо ви його перереєструєте, і вже ці номера не будуть потрібні.
Дякую вам.
Да.
От.
Все, хлопці, спасибі вам. Все.
Дякую вам. Тримайте.
Е, разом із е, машиною ще перейдемо комплект зимньої резини, щоб хлопці буквально сьогодні-завтра могли перебутися. Так що звертайтеся, що в наших силах.
Дуже дякую вам тоді.
Да. Все, все найкращого.
Все на все добре.
До зустрічі.
Дякую всім.